Екологічна катастрофа місцевого масштабу трапилась на Житомирщині. Після прориву дамби на річці Уж з водосховища поблизу Коростеня за кілька годин витекло понад 400 тисяч кубометрів води. На місце події негайно виїхали місцеві посадовці, екологи, правоохоронці і рибалки. Якщо для держслужбовців ця подія стала проблемою, то любителі свіженької рибки на водній трагедії побачили лише позитив. Адже не кожного дня є можливість порибалити так, щоб вилов оцінювався мішками. Чоловік на відео також прийшов за легкою наживою, але не розрахував власні сили і провалився під крихкий лід. І якби йому не допомогли, так і загинув на водосховищі.
На даний час ми перебуваємо на місці події у передмісті міста Коростень, де біля водосховища, як ми бачимо, на дамбі сталася незвичайна подія. Пошкоджено трос, який тримав шлюзи. Шлюзи відкрилися, здійснився несанкціонований скид води, що призвело до нанесення великих збитків навколишньому природному середовищу, сума або розмір яких буде встановлено в результаті подальших конкретних дій.
За словами еколога, збитки не обмежуються лише питанням водних ресурсів.
Ставок – це екосистема, тут є багато живих організмів, аквакультур, риба, в тому числі навіть ми бачили представників якихось мисливських або немисливських тварин, бобри і так далі і тому подібне. В результаті такої події дуже багато з них може просто загинути, і таким чином вся шкода не обмежується лише питаннями водного господарства.
Прибувши на місце події, екологи зафіксували чимало порушень правил любительського рибальства, що встигли, відібрали.
С этими материалами нельзя ловить. Это волок длиной 40 метров. Вот они полностью речку затянули. Ну, в основном щука и плотва. Бачим, тут щука, плотва, но есть и окунь есть. Вот такие вот, вон, самое сокровище тут полные икры. Бачим. То есть перед нерестом вот такая экологическая катастрофа здесь случилась.
Самі рибалки кажуть, знали, що порушували правила, але раз випала така можливість, вирішили ризикнути. Цього дня тут рибалили близько 500 чоловік. Нанесену шкоду порахувати складно. Втім, місцевий чиновник, що прибув на місце події, каже, коростенцям ще пощастило, бо вода могла прорвати наступну дамбу і взагалі залишити місто без води.
Практично рівень води миттєво піднявся. Ну, зараз по гідропосту ми будемо вже чітко знати, не більше десь 25-30 сантиметрів. Ніякого підтоплення території, ніяких нанесених збитків це не дало, тому що ну, відкрився тільки, обірвався трос на одному шандорі, проток води не такий великий був, і він рівномірно за декілька годин ця вода вся самоплинно зійшла.
На даний час проводяться слідчі дії щодо повного відтворення ситуації, що сталася, а в разі виявлення протиправних дій винні особи будуть притягнуті до відповідальності.